Вітаю, дорога церква! В житті християн є різні визначні події, визначні дати. Знаєте, це може бути події, пов'язані з нашим особистим життям, це є багато подій, які пов'язані з нашим християнським життям і з тим, що Христос зробив заради нас. І ось, знаєте, кожна перша неділя місяця для нас це також визначний день, коли ми можемо згадувати про страждання Господа нашого Ісуса Христа, про ціну викуплення, і також це є нагадування нам про велич Божої любові. Слово Господнє пише, що Бог є любов. І знаєте, це не лише слова, це не лише якась теорія. Фактично ми розуміємо, що ці слова підкріплені певними діями із боку Бога. Ми розуміємо, що заради нас Бог віддав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Він зійшов на цю землю, народився як немовля, жив, проходив певні страждання цього життя, і потім там на Голгофі Він звершив викуплення наше з вами. І для Бога дійсно це був акт любові, дія. Не просто слова, знаєте, я вас люблю і все, але це була певна дія. В житті Сина Божого Ісуса Христа також ми помічаємо, що Він навчав про любов. І Він реалізував, показував на практиці, як Він любить, як діяти в тій чи іншій ситуації. Одним з таких, знаєте, найяскравішим прикладом Божого піклування про людей, Божої любові, я думаю, являється саме Голгофа. В першу чергу через те, що там на Голгофі Він прийняв муки за мене, за вас, за кожного, хто живе на цій землі, щоб дарувати надію і прощення тим, хто прийме його вірою, тим, хто приймуть його цю спасаючу благодать. Також цей момент, коли ми дивимося, перебуваючи на Голгофі, він звершував певні дії, які також проявляють його любов. Ми знаємо, що, будучи на Голгофі, на хресті, пролунало сім таких фраз. Я хотів би, щоб ми сьогодні звернули увагу на три з цих фраз і подивилися навіть, як ці фрази, вони також віддзеркалюють любов Божу, піклування Боже про людей, які були поруч, про людей, які знаходились там, на Голгофі. І, здається, в той момент, ну, можливо, най не такий зручніший момент для Ісуса Христа, коли самому боляче, коли сам переносить страждання, муки, Він піклується і про інших людей, які навколо нього.
Тому я хотів би, щоб ми проаналізували три фрази, зачитаємо ці три фрази, вони будуть трошки в різних місцях, і потім порозмірковуємо про ці три фрази. І так, Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ. Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш. Це буде перша фраза, на яку ми звертаємо увагу. Луки, двадцять третій розділ, тридцять четвертий вірш. І там є такі слова. «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Так, одна фраза. Христос молиться, каже: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Це саме розділ, Євангелія від Луки, двадцять третій розділ, сорок третій вірш. Цей самий розділ, сорок третій вірш. І він, спілкуючись з розбійником, який поруч біля нього, який каже: «Згадай мене в Царстві Божому», Ісус відповідає: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Каже: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І третя фраза, на яку ми звертаємо увагу, це Євангеліє від Іоанна, дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Ось ці три події, три фрази, на які ми звертаємо увагу і подивимося, саме в чому тут, знаєте, піклування, любов до людей, які були навколо нього. Перш за все, ми помічаємо, що він звертає увагу як на духовні потреби, так і на буденні, життєві, знаєте, такі земні потреби. Духовне і земне, звичайне життя. Але він проявляє піклування як про те, так і про інше. Що ми помічаємо тут про піклування і про духовні потреби? Дві фрази, які ми читали з Євангелія від Луки, коли він каже: Господи, не залічи їм цього гріха, прости їм це, да? Люди, які його розпинали. Коли він звертається до розбійника, який поруч з ним, і каже: нині будеш зо мною в раю. Це прояв, знаєте, такого духовного піклування. Саме заради цього Христос і прийшов на цю землю. Люди тисячоліттями очікували Месію. Юдейський народ, вони знали з пророцтв, все вони очікували. Але для них Месія, він повинен, знаєте, в їх уяві був прийти і принести їм політичне, економічне процвітання. Вони очікували земного такого блага, земної користі. Їх не цікавили якісь духовні речі, їх більше цікавило, щоб було жити тут добре, на цій землі.
Їм здавалося, що саме Месія прийде і вирішить їхні земні питання. Але ціль Сина Божого була зовсім інша. Він розумів, що ні політичні, ні економічні зміни не принесуть справжнього миру в життя людей. І що справжня проблема – це в гріховному серці людини. Що потрібно ось тут змінюватись. Потрібно, щоб людина могла віддати своє життя Господу, щоб її серце було наповнено любов'ю до ближніх і до Бога. Навіть коли Ісуса запитували, яка найбільша заповідь, він каже, перша – возлюби Господа Бога, да? Друга – возлюби ближнього. Він каже, ось, каже, коли ці дві заповіді будуть виконуватись в житті людини, то все інше вирішиться. Три з половиною роки він звіщав про Царство Боже, яке наблизилось. Але люди, знаєте, своїм оцим таким менталітетом розуміння земного все-таки вони очікували, а коли ж тут на землі все зміниться? Коли? Навіть учні думали, от коли ми вже там якісь міністерські портфелі поділимо, коли ми будемо тут, в цьому царстві, царювати? Але він неодноразово їм казав, моє царство не від світу цього. Він хотів показати їм, що ось зміни починаються в серці. І Царство Боже починається тут, коли в серці відбуваються ці зміни, і коли ми стаємо підданими царя царів тут на землі, вже розуміючи, що ми живемо по законам Небесного Царства, тоді у вічності будемо з Господом. Він розумів, що людям потрібно відновлення зруйнованих відношень з Небесним Батьком. І про це він навчав три з половиною роки. Про це він турбується навіть тут на хресті, коли говорить розбійнику, який поруч, нині будеш зі мною в раю. Коли він піклується про тих, хто його розпинають і не розуміють, що роблять. Важливо, Христу було важливо, щоб навіть такий момент попіклуватися про прощення інших людей, про їх спасіння, про те, щоб душі їх були спасені. Йому не байдужа жодна людська душа. Можемо згадати притчу про заблуклу вівцю, коли сто овець було і одна заблукала. Він каже, що пастух іде і шукає цю одну вівцю. Для нього важлива ця одна вівця, незважаючи на те, що там ще дев'яносто дев'ять в нього є. Але він шукає цю одну вівцю. Він каже, кожна душа людська, вона важлива для Бога. Богу важливо моє, ваше життя. І він піклується і в першу чергу. Він хоче допомогти в духовному плані, в змінах духовних. Христос звершив все необхідне для задоволення наших духовних потреб. Відродження, прощення, всиновлення, вільний зв'язок з небом через молитву, доступ до Слова Божого, потіха, підбадьорення. Все це та багато іншого, воно доступне відродженим християнином, коли ми маємо всі необхідні ці речі.
І сьогодні перед нами постає питання, чи цінуємо ми цим? Чи дякуємо за те, що Бог нам дав? Для Ісуса Христа це було дійсно цінним, тому що навіть коли Він сам переносив страждання, муки на Голгофі, Він продовжував звершувати цю працю духовної підтримки, забезпечення потреб духовних людей, які були навколо Нього. І так, ми звертаємо увагу на те, що Він піклувався про духовні потреби. Він піклувався також і, назвемо, про буденні земні такі потреби. І приклад, який ми читали з Євангелія від Іоанна. Коли він, дивлячись, бачить матір свою, бачить Іоанна, який поруч стоїть, він каже, це матір твоя, це син твій. Чому це було важливо? Тому що він розумів, в той час зовсім інше життя було, не таке, як зараз. Не було пенсій, соціальних виплат і багато іншого такого, те, що зараз ми маємо. Він розумів, коли жінка залишається сама, Йосип на той момент, наскільки ми розуміємо, вже був в вічності. Про це ми ніде не читаємо, але жодного разу не, не згадується про нього вже в дорослому віці Ісуса. Тому ми розуміємо, що він десь вже в вічності був. Залишається матір. І ось чоловіка нема. І син, турбуючись про неї, каже, ось один з учнів попіклується про тебе. Він буде поруч з тобою. Для нього було важливо попіклуватися про земне життя. Для нас також Господь, Він обіцяє не тільки духовну підтримку, не тільки духовне вирішення питань, Він допомагає нам і в наших буденних питаннях. Хоча розуміємо, пріоритет, да, духовне важливіше, тому що іноді, знаєте, люди бува шукають тільки земного. Але Господь, коли бачить, що серце людини не відкрите, Він каже, що шукайте мене, тому що хліба їли і наситились, да? Каже, шукайте перш за все Царства Божого. Але коли ми шукаємо Царство Божого, коли духовні питання для нас важливі, то і буденні, фізичні, ми також можемо в простоті серця, з дитячою довірою відкривати перед Господом. І Христос знає наші складнощі, наші потреби. Він пройшов сам через це земне життя. Йому знайомі всі тягості життя. Він розуміє наші проблеми. В кожного з нас вони свої. І, можливо, ми мало що знаємо один про одного. Десь хтось з кимось поділився, які тягості, які проблеми, яке горе, які біди, які випробування. Інші, можливо, про ваше життя нічого не знають, але Бог знає. Він знає ваші сльози, ваші переживання, ваші тягості, ваші, можливо, фінансові проблеми, а можливо, якісь взаємовідносини десь з рідними, близькими, можливо, просто інші якісь питання, які тяготять сили, здоров'я, багато іншого. Все йому відомо.
Тому слово Господнє каже, покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він дбає про вас. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він дбає про вас. Ось навіть наші земні потреби ми можемо вручати в руки Господа. Тому ми бачимо, що з цих трьох фраз, що Христос опікується про духовні потреби. Христос опікується і навіть про земні буденні потреби тоді, в той момент, коли йому самому тяжко, коли він сам проходить таку велич тягаря випробувань на Голгофі, але він проявляє це піклування. Крім цього, ми можемо також помітити, що в цих трьох фразах проявляється піклування про різні категорії людей. Проявляється піклування про різні категорії людей. В першу чергу це піклування про потреби близьких йому людей. Піклування про потреби близьких йому людей. Ми згадували за Марію, яка була поруч, матір Ісуса Христа. Іоанн, який поруч був, і він ось вирішив ці питання. Це люди, які поруч. Ісус піклувався під час свого земного життя і служіння про багатьох своїх учнів, про тих, хто були поруч, допомагав вирішенню питань. Да. Він розумів, наскільки боляче було дивитися Марфі і Марії на те, що їх брат помер. Він проявляє піклування про їх сім'ю. І багато інших прикладів, коли він піклувався про тих, хто були поруч з ним. Ті, хто стали дітьми Господніми вже на протязі цих двох тисяч років, також розуміють особливе Боже піклування про наше життя. Про те, що Бог піклується про нас, як батько піклується про своїх дітей. І пройшовши відрізок якогось християнського життя, людина помічає: Господи, Ти і тут допомагав, Ти і тут вирішував ці питання, Ти тут був для мене підтримкою. Нам варто лише згадати безліч таких прикладів. І нам буде за що дякувати Господу, пам'ятаючи, що Бог проявляв своє піклування про нас весь час. Але піклування про близьких, знаєте, воно завжди було на російській мові естественно, да? Звичайним, тому що і люди так роблять, все інше. Але ми бачимо, що Христос, Він піклується не тільки про тих, хто поруч з ним. Він в цій ситуації, коли ми читаємо ці три фрази, помічаємо піклування і про інших людей. Ми можемо звернути увагу на цього розбійника, який був поруч. Здається, ну, буквально щойно десь там познайомились, коли вже, ну як, розп'яли. Тому що до цього навряд вони десь були знайомі просто як люди. Людина поруч висить, один глузує, другий починає ще говорити: Господи, згадай мене в Царстві Божому. І ось здається, Звертається з потребою така випадкова знайома людина. Да? Випадкова людина, яка там от склад, по складу обставин так тут попала. Ми розуміємо, що у Бога немає ніяких випадковостей, але от збоку, як дивиться на цю ситуацію, випадкова така людина, злодій на хресті. І здається, чи має він право бути почутим? Хто ти? Розбійник, злочинець, взагалі декілька годин, як поруч з Ісусом Христом, що ти вимагаєш, що ти просиш? Але Божа любов, вона пошириться за межі кола близьких людей. Юдеям тяжко було це усвідомити. Юдеї вважали, що спасіння тільки для їх народа, для їх нації. Спасіння тільки для тих, хто веде святий спосіб життя, так як вони собі уявляли цього. І навіть хто з їхньої нації не веде такий спосіб життя, там митники, блудниці, їм спасіння не може бути. Тому що вони вважали, от тільки нам Бог відкрив своє спасіння. Але Господь крок за кроком давав розуміння, що благодать, на те й вона й благодать, щоб дарувати тим, хто цього не заслуговує. Благодать – це незаслужений подарунок для тих, хто не міг би заробити цього своїми зусиллями. Крок за кроком Бог розкривав таємницю того, що спасіння не тільки юдеям, а спасіння пошириться по всьому обличчю землі. Століттями Бог відкривав таємницю. Через пророків неодноразово Він казав, що прийдуть всі племена землі і поклоняться. Він казав про те, що от далі Царство Боже буде ширитись. Ми дивимося на родовід Христа і помічаємо там навіть, от знаєте, от, що Бог в цьому родоводі показував милість свою. В цьому родоводі є Рут, моавітянка, Рахав, блудниця, язичниця з Єрихону. Він показував крок за кроком, що ось і інші народи також мають право бути спасеними. Христос під час свого служіння казав різні фрази, які також давали розуміння, що ось Царство Боже буде ж далі ширитись, не тільки для них, юдеїв. Декілька прикладів із слів Ісуса Христа, Євангелія від Матвія вісім одинадцять. Матвія вісім одинадцять. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу, засядуть у Царстві Небеснім з Авраамом, Ісаком та Яковом. Ісус уже підготовлював підґрунтя розуміння, що ось, каже, не тільки нащадки Авраама, але, каже, прийдуть з сходу, з заходу і будуть в Царстві Божому. Євангеліє від Іоанна, десятому розділі шістнадцятим віршем, Іоанна десять шістнадцять. Він також говорить фразу, яка дає розуміти, що ось Царство Боже буде ще набагато ширше.
Також я маю інших овець, каже Христос, які не цієї кошари. Я повинен їх припровадити. Мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Каже, що ось є інша отара. Не тільки ви, юдеї. Каже, слово Господнє буде ширитись далі. І далі, коли Христос вознісся, учні Христа, вони знову ж таки крок за кроком цю таємницю самі осягали і давали іншим зрозуміти. Можемо згадати Петра, який пішов до Корнилія, і багато людей не зрозуміли його. Чому ти пішов до язичника, до воїна? Але Господь дарував пояснення. Далі Павло, крок за кроком в своїх посланнях він відкриває таємницю, як він каже, Божу, про те, що Бог в Царстві Божому поєднає язичників, юдеїв. І ось виходить, що Божа любов, вона поширюється далі, далі, далі за межі кола близьких людей. Відносно юдейського цього розуміння, що тільки вибраним, тільки таким поважним людям, тільки таким святим, як вони розуміли, людям дано спасіння. Але ми можемо згадати навіть приклад Ісуса Христа в притчі про митника і фарисея. Він каже, ні, зрозумійте, що ось ця людина, яка, здається, негідна в очах людей, але вона також достойна Царства Божого. Ми можемо згадати учнів Христа, можемо згадати е, різних людей, з якими він спілкувався. Марія Магдалина, Матфій, Закхей, люди, які в людських очах, здавалося, не були гідними. Але Божа любов, вона поширилася на цих людей. І, можливо, знаєте, хтось сьогодні тут присутній в цьому залі вважає, що він негідний звертатись до Господа. Блудний син також думав так. Він в свій час сказав, я негідний називатися сином. Але батько прийняв його. Так само і Батько Небесний, він приймає тих, хто вважає себе негідним. Але він розуміє свій падший стан і розуміє, що потрібно повернення до Бога. Тому важливо, щоб кожен з нас збагнув, чи я маю близькі відносини з Богом, чи ні. І незважаючи на те, що десь нас за спиною, наше минуле, наші гріхи, нам потрібно робити кроки назустріч до Бога. Нам потрібно примирення з Богом. Тому там на хресті Христос піклувався про близьких людей. Христос піклувався про таких людей, які, здається, мали мінімальне до нього відношення. І також там на Голгофі Христос проявив піклування навіть про ворогів. Пам'ятаєте ту першу фразу, яку ми читали з цих трьох, Євангелія від Луки двадцять три тридцять чотири, він каже, що «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Це він говорить про тих, хто його розпинали. Можна сказати, що це його вороги, тому що вони розпинали його.
Ті, хто просто розпинали його. Але він молиться. Чи легко нам любити ворогів? Чи легко нам примирятися з іншими людьми? Іноді ми десь шукаємо далеко ворогів, але іноді десь буває, знаєте, брат з братом, з сестрою в церкві або з рідними, десь там навіть, знаєте, така іскорка недовіри, непорозумінь або взагалі розмежування, і люди продовжують ворогувати, кажуть, та як я можу там вибачити тому чи тому, бо він мені або вона мені ось таке зробив. Але нам потрібно навчитися прощати, примирятися, знаходити взаємопорозуміння. Ось такі спостереження із цих трьох фраз про піклування, про духовні, про земні, фізичні такі потреби, про піклування Христа про близьких людей, про випадково знайомих і про ворогів. Нехай кожен з нас знайде для себе, знаєте, в цих трьох фразах і зрозуміє, що, що торкається мого серця, де я, можливо, маю потребу в Божому цьому піклуванні і де мені потрібно відреагувати на те, що Бог зробив для мене вже. Нехай кожен відчує Боже піклування саме про нас особисто, про те, що Бог зробив все необхідне, щоб попіклуватись про мене, незалежно від того, де я знаходжусь, близько, далеко, але Бог піклується. А тепер відповідь просто за нами, чи ми йдемо на зустріч до Нього, чи ні. Чи ми шукаємо допомоги тільки в фізичних буденних питаннях, чи в духовних питаннях. Нехай Божа милість буде над нами, і щоб ми пам'ятали про це і дякували Йому за це нашому Господу Богу. Амінь. Помолимось.
Правильний.